Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про текстове поле, його функції та властивості. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо матеріал минулого уроку. Як додати напис? Що таке напис? Для чого використовується напис? Які властивості має напис? Як прив'язати напис до події? Та як перейти на інший рядок при створенні напису? І так, текстове поле. Текстове поле – це такий об'єкт, що використовується при побудові графічного інтерфейсу користувача. Мета текстового поля – це дозволити користувачеві ввести текстову інформацію, яка буде використовуватися програмою в подальшому. Як же додати текстове поле? Спочатку ми створюємо команди для створення вікна. Далі даємо назву текстовому полю і використовуємо конструктор entry, так, в якому вказуємо параметри текстового поля. І обов'язково вказуємо координати розміщення текстового поля. Які ж атрибути може мати текстове поле? BG – фоновий колір, BD – товщина кордону, курсор – курсор показчика миші при наведенні на текстове поле, FG – колір тексту, font – це шрифт тексту, Justify – цей параметр встановлює вирівнювання тексту. Значення left вирівнює текст по лівому краю, центр по центру, right по правому. Далі в нас іде Select Background, Select Foreground. Це у нас фоновий колір виділеного фрагменту тексту або колір виділеного тексту. Далі Width – це ширина елемента. Ну і як же вивести текст в окреме повідомлення, якщо ми хочемо, щоб з'явилося додаткове інформаційне вікно. Для цього треба визначити елемент entry, і після натискання на кнопку буде виводитись його текст в окреме вікно з певним повідомленням. Для отримання даних із поля використовують метод get.
Метод get ви можете бачити у роботі самої функції. Якщо нам треба об'єднати кілька текстових полів, необхідно визначити елементи entry, і після натискання на кнопку буде виводитись текст об'єднаних полів entry в окреме вікно з повідомленням. Давайте закріпимо матеріал практичним завданням. Вам необхідно створити вікно з певними характеристиками, які ви бачите на екрані і зразок програми. В другому завданні вам треба доопрацювати попередню програму. І третій рівень – це творче завдання, в якому ви повинні попрацювати самостійно. Повторимо вивчений матеріал. Як додати текстове поле? Що таке текстове поле? Для чого використовуються текстові поля? Які властивості мають текстові поля? Що означає метод get? Наведіть приклади використання текстового поля. Домашнє завдання. Вам необхідно опрацювати вивчений матеріал та завершити виконання практичної частини. На цьому урок завершено. На все добре!